Пояснень щодо ідеї розсилати повістки через електронний кабінет призовника чекає від Міноборони Верховна Рада. Можливість надсилати повістки електронним кабінетом передбачена в новому законопроекті про мобілізацію, але народні депутати хочуть почути від Міністерства оборони, як це виглядатиме практично, зауважуючи, що не всі мають доступ до інтернету та смартфони. Цікавляться депутати і питанням необхідності введення обмежень для тих, хто виїхав за кордон. Йдеться про позбавлення права отримувати консульські послуги. У Верховній Раді хочуть знати, чи впораються консульські відділи з завданням і чи дасть це результат, чи повернуться люди, чи Україна втратить їх назавжди.
З нами на зв'язку Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю студія.
От, власне, найближчими днями Верховна Рада повинна розглядати оновлений закон про мобілізацію. І чи правильно ми розуміємо, що дійсно очікується і роз'яснення та розмова щодо подальшого конструктиву в цьому питанні з Міноборони, з питань, які Ганна озвучувала щодо користування мобільними телефонами і чи дійсно зможе велика кількість людей користуватися електронним кабінетом призовника?
Так, насправді законопроект про мобілізацію, який наразі є в Раді, планується найближчим часом, тобто на цьому тижні розглядатися у профільному комітеті. І на добре це те, що остання версія, яка зайшла в Раду, вона є дещо кращою за попередньою, тому що низка зауважень, які були сформульовані комітетом, вони враховані, але разом з тим з'явилися ті норми, і, зокрема, обидві, про які ви сказали, які потребують додаткового роз'яснення Міністерства оборони, тому що саме Міністерство оборони готувало цей останній варіант, і, власне, технічної реалізації цих норм. Хочу відразу сказати, що, на жаль, окремі норми в своєму технічному реалізації видаються неможливими. А відтак ми розуміємо, що тоді цей закон, якщо він буде проголосований в залі, унеможливлюється у своїй практичній реалізації. Тому це не єдині питання, які виглядають контроверсійними. Є ціла низка інших питань, які стосуються кола тих осіб, хто може бути мобілізований, із кого знімають бронь. І Напевно, одне із таких ключових питань, навіть якщо буде запущена ця масштабна мобілізація, то чи є фінансово-економічні ресурси на те, щоб забезпечити одягом, навчанням і усіма такими потрібними речами тих, хто буде мобілізований. Тому одна із таких ключових тем, яка обговорюється і в комітеті, і ширшим суспільством, чи не потрібно нам поруч із питанням мобілізації розглядати питання внутрішньої ротації, яка є в Збройних силах України. Можливо, розглянути внутрішні ресурси, зокрема, ось питання залучити працівників поліції, які вже навчені, які добре володіють зброєю, які мають гарну фізичну форму. І, до речі, це питання постійно обговорюється в суспільстві. До прикладу, я можу сказати, я працювала на окрузі останні дні, і постійно це питання піднімається населенням, що потрібно шукати разом з тим, як мобілізовувати, шукати внутрішні резерви. Тому це питання найближчого часу, питання профільного комітету, а також інших комітетів, які компетентні у цьому складному, непростому питанні.
Ви згадали про забезпечення наших військових всім необхідним, фінансування, лікування і харчування поранених військових, надання їм необхідної психологічної допомоги, ну а також зарплати для медиків із прифронтових лікарень. Це все порядок денний ТСК, до якої ви входите. І, на вашу думку, які зміни сьогодні є досягненнями і які плани у цій комісії на найближчий час? Адже жодне з цих питань сьогодні не можна до кінця вважати вирішеним.
Так, насправді цих питань, які стосуються лікування поранених військових, є дуже багато, і ми чуємо повсякчас нарікання на те, що десь немає належних медикаментів, що є проблеми з протезуванням, що немає належного харчування і багато інших. І, власне, це ті питання, які порушуються профільними ТСК. У нас в парламенті є кілька таких комісій, але слідча комісія лише одна. Я належу до цієї комісії. І хочу сказати з позитивів за підсумками роботи у минулому році, це було 3 місяці, ми як працювали у цій ТСК, вдалося досягнути результатів спільно із Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони щодо збільшення коштів, які виділяються на медичний тариф щодо лікування поранених, зокрема на низку хвороб і травм передбачене зростання тарифа в кілька разів. Це є позитив. Наразі найближчі наші засідання будуть присвячені питанню харчування військових, а також поранених. Наступне питання – це збільшення зарплат працівників медичних закладів, які знаходяться у прифронтовій зоні, тому що там, на жаль, ми бачимо великі проблеми із зарплатою, доплатами, а це питання треба негайно вирішувати. І третій блок питань стосується протезування, тому що, на жаль, ми розуміємо, яка кількість зараз людей потребує уже протезування, наскільки це дороговартісний процес забезпечення протезами, а також реабілітації, і наскільки це буде важлива проблема уже найближчим часом. Тому ось ми маємо такі конкретні питання, над якими працюємо, і найближче засідання тимчасової слідчої комісії буде уже на цьому тижні.
Якщо трошечки розширити коло тих питань, які розглядатимуть народні обранці на старті 11-та сесія Верховної Ради України 9-го скликання, пані Ірино, які першочергові завдання, окрім того ж згаданого нами закону щодо мобілізації, стоятимуть перед депутатами?
Ну, справді, питання мобілізації, воно дуже гостре, хоча поруч із тим треба говорити про демобілізацію і шляхи реалізації цього процесу. Але якщо говорити про законотворчість, то я би виділила кілька головних блоків, які повинна найближчим часом розглянути і докладно розглянути Верховна Рада. Зокрема, це усі питання, які пов'язані із військовими, забезпеченням Збройних сил України і питаннями оборони. Бо навіть якщо ми розуміємо, що нам надійде допомога грошова, ось вона вже схвалена в Євросоюзі, ми очікуємо позитивних рішень від Конгресу Сполучених Штатів. Наразі сьогодні от новина – це те, що Сенат уже вніс законопроект, де якраз пропонується допомога Україні, і це найважливіше на сьогодні, тому ми очікуємо позитивного голосування, але ці гроші вкрай потрібні для Збройних сил України і для оборони нашої держави.
Наступний великий блок – це питання економіки, саме воєнної економіки. Тому що якщо ми зараз нарешті не почнемо перебудовувати українську економіку із мирної до воєнної на воєнну, тому питання виживання країни в тривалій війні, воно проблематизується. Тому наступний блок, який я би виділила законопроєктів, які вкрай потрібно зараз розглядати, це те, що стосується старту воєнної економіки. І третій блок.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Ірино, за цю інформацію. Дякуємо, що позначили напрямки роботи законодавців у Верховній Раді. Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.